Ну, ось е, такі думки житомирян. Е, ось, е, бач, як, як бачимо, хтось е, не любить публічні виступи, а комусь вони даються легко. Вочевидь, е, все ж таки, переважна більшість лю- людей має певний дискомфорт, якщо доводиться мати публічний виступ, і краще е, такі речі прокачувати в собі з дитинства. Саме тому ми запросили до нас в гості учасників літературного стендапу. Комікс, який відбудеться в неділю о тринадцятій нуль нуль в обласній бібліотеці для юнацтва. Отож, учасники літературного стендапу Марія Пастухова.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Марія. І Мирослав Пучич.
Хай.
Хай, привіт. Так, ну, як я розумію, у вас страху перед публічними виступами вже немає. Чи є?
Ну, як сказати?
М, Трохи є.
Трохи є. Так, давайте розпочнемо.
Угу.
Розкажіть, що таке літературний стендап?
Е, Літературний стендап – це коли ти цікаво маєш розповісти про якусь книгу, щоб зацікавити того, з ким ти розмовляєш. Промова, наприклад, довго дуже пишеться. Ну, стендап – це як ніби ви хочете перемик- е, порекомендувати комусь якусь книгу, що він прочитав. Знаєте, як на книгах, ну, на форзаці є таке описання книги. Да, да.
Короткий опис, так? Так.
Ну, це щось схоже на це, тільки більше інтриги, більше якоїсь цікавинки, щоб зацікавити когось.
Угу. А як ви захо... як ви захопилися таким явищем, як літературний стендап? Ви, ну, дивлюсь, так, доволі юні ще, а, а вже, вже такими серйозними речами цікавитесь. Де, от, я, як ти захопився?
Моя мама переможниця літературного стендапу, а тато був учасником.
Я, я, я чув, що твій тато теж наче пере, був переможцем літературного стендапу.
<laughs> Не чув такої інформації.
Ну, в, в будь-якому випадку, ти, ти вирішив не, не відставати, чи ти хочеш перевершити?
Ага. Перевершити.
Перевершити. Ну, нормальні, скромні, амбітні плани. Глобально перевершити?
Не дуже.
Не дуже. Ну, теж так, щоб в міру. Хорошо, добре. А, Марія, а як ти?
Ну, я коли розмовляла з мамою ввечері, мама нас знайшла в Фейсбуці, ну, оголошення, що буде якийсь літературний стендап. І, ну, як ми поговорили з нашою знайомою, яка також буде участвувати, і вона запропонувала вам, нам також прийняти участь у цьому стендапі. І мені стало цікаво, а що це таке, що там треба буде робити.
І що там буде потрібно робити?
Для початку нам дали прочитати комікс. Ми вибирали його жеребкуванням. І мені випав один комікс, про який я мала дуже цікаво розповісти. А також можна придумати якусь цікавинку, наприклад, взяти якусь річ з собою, про що буде ваш комікс, ну, щоб зацікавити публіку, слухачів.
Угу. А, взагалі любите комікси?
Я перший раз читала.
Перший, перший раз, а ти, Мирослав?
Не дуже.
Не дуже. Так, от я зараз, я зайшов, до речі, ось на сторінку, де у Фейсбуці сторінка присвячена, власне, ось цій події, і там є такі невеличкі описи. От, власне, на цій сторінці от, ось так, зокрема, зазначено про Мирослава. Мирос, на, начитаний скейтер і футболіст. Працює учнем четвертого класу та старшим братиком.
Ага.
Все правильно, так? Мирос, скажи, що таке скейтер, особливо начитаний? Що означає слово скейтер?
Це людина, яка катається на скейтборді.
Ага, то, то, то ти що, читаєш, коли прям ти їдеш на скейтборді і читаєш, як?
Ні. Треба спробувати.
Треба спробувати. <laughs> Так, начитаний скейтер, а, і футболіст.
Ага.
Так, працюй, ти вже, ти працюєш, бач, уч, учні ходять в школу вчитися, ти працюєш учнем четвертого класу. Тобто в тебе є посадові обов'язки, отримуєш зарплату. <laughs> Ну, ну, вистачає на солодке.
Угу.
Окей. Так, Марічка, художниця та, та навчається професійному програмуванню. Так?
Да.
Е, от ти художниця, ти б хотіла намалювати комікс?
Ну, над цим треба подумати, я ще не, точно не уявляю, що б я малювала.
А що, а що програмуєш?
Ну, зараз ми вчимо два Д у програмах, у програмах різних.
Так. І як поєднується, от, ти любиш програмувати з літературним стендапом? Як ти захопив?
Ну, не знаю, як поєднати.
Не знаю. Е, добре. Е, давайте перейдемо. Які, які у вас ще є захоплення?
Ну, читати самі книги.
Читаєте, любите книги? Яка улюблена книга?
Книга сновидінь.
Книга, книга, книга сновидінь. От, а можеш от, ось, от, зробити зараз невеличкий літературний стендап? От про книгу сновидінь. Про що ця книга?
Це книга про сновидіння однієї дівчинки. Їй сняться дуже яскраві і цікаві сни. Та інколи стаються дуже великі пригоди. Вона е, переїжджає ї- е, з мамою м, і з сестричкою в інше місто. І там починаються справжні пригоди. В снах їй сниться різне, буває страшне, і цікаве, і радісне, а також дуже часто вона дуже просинається від великого страху, тому що хтось може в сні зробити їй погане.
Ого. Скільки, скільки книг ти вже прочитала?
Дуже багато.
Дуже багато? Ну, приблизно там.
Дуже багато.
Десяток, сотня, пару тисяч.
Ну, десь двісті з чимось.
Ого! Мирослав.
Приблизно так само.
Приблизно так само. Е, а за, от скільки, за скільки, наскільки швидко ти читаєш? Скільки книжок в місяць, в тиждень?
Ну, якщо дуже постаратися, наприклад, коли задали на зарубіжну щось прочитати, а я все літо нічого не робила і не читала, і треба бистренько за вечір сісти і все перечитати.
Так. І за вечір?
Ну, за вечір може бути десь двісті сторінок. Ну, якщо за час і без перериву прочитати, то можна.
Нічого собі. Мирослав, а в тебе яка улюблена книга?
Часодії.
А про що вона?
В- Вона про те, як зви- звичайна дівчинка із звичайного світу е, по- потрапляє у вир е, небезпечних пригод,
Угу.
які іноді можуть убити.
Це часом не Аліса в країні чудес?
Ну, є щось схоже.
Є щось схоже, але не Аліса.
Ні.
А яка тобто, книга «Часодії»?
Ага.
Це така назва книжки.
Угу.
Е, так, е, розкажіть, от е, стендап, стендап, та? Є якісь правила, от яких помилок варто, які є помилки, які люди, люди допускають, коли от, е, хочуть розповісти про книгу, але е, роблять це так, що їх або не хочуть слухати, або не запам'ятовують.
Ну, наприклад, коли людина каже, а я таку класну книгу прочитала, мені так вона сподобалась, а про що розказати не може. І ти такий сидиш і думаєш, ну, ну і що, про що ця книга, що тобі так понравилась? А ще такі є помилки, як розповідають монотонно, скучно, і все до маленьких дрібничок, і ти такий потім, ну навіщо мені читати, як я знаю, чим вона закінчиться.
Так.
І, наприклад, в мене таке було. Я подивилася всі фільми Гаррі Поттера, а потім на день народження мені подарували ці книги. І, і відмовлять якось не. І казати, що про...
Ага.
подивилась.
Тобто фі- фільм, фільм з Гаррі Поттером виступив свого роду спойлером до книги, так?
Да. Да.
Е, до речі, Мирослав, ти знаєш, що, що означає слово спойлер?
Не знаю, це, це коли, наприклад, ти, н- ти, ти не читав якусь книжку, і тобі вже все підряд, усі заковиринки, усі цікавинки, усі незвичайні моменти розказують.
І, і тобі стає якби, ну, от нецікаво дивитись.
І, і ти вже знаєш весь сюжет.
Спойлер — це, от, наприклад, якщо там якийсь фільм, так, і ти відразу кажеш, там фільм, в фільмі «Термінатор», проти нього буде той-то, той-то, потім він в кінці його вб'є, але перед цим він буде дуже мучитися, ну, поба... І, та?
Угу.
І все. А ви цікавитесь, цікавитесь ось інтернет, інтернетом, відеоіграми?
Ні, я частіше качаю.
Що ти робиш?
Качаю частіше, бо в інтернеті неякісні.
В інтернеті неякісні.
Угу.
Я відеоігри не люблю.
А чому?
Ну, просто сидіти грати в ігру, мені це не подобається. Ну, да, бо ну, в якихось соцмережах можу посидіти, по... поспілкуватися з друзями, якісь фотки виставити, а так не дуже.
Угу. Так, от давайте я зараз спробую теж розповісти. Я зараз згадаю книжку. От.
О, а давайте, а давайте спробуємо, я про фільм розкажу, а ви його спробуєте відгадати. Тільки ви скажіть, скажіть, е, які ви фільми любите? Щоб я...
Я фентезі.
Фентезі.
М, Під настрій.
Під настрій. Окей, давай е, фі- фільм фентезі. Значить, е, в цьому фільмі е, герой фільму, він невисокого зросту. Е, Він такий доволі кумедний, цікавий. В цьому фільмі є маги, тролі. І головне, що герой фільму, е, у нього є ціка... е, п- такий перстень, кільце цікаве. Ім... е, Імена, там, там є маг Гендальф.
«Властелин колец».
Да, Володар перснів. Ну, супер. Ну, давайте, давайте ви мене проекзаменуєте.
Ну, ви розповідали з якоюсь інтригою. І, ну так, ви назвали, як називається головний герой, і це не дуже бажано казати.
Ага.
Потрібно, ну, не розказувати, які герої. Не можна казати, який він зростом, яке в нього волосся, які в нього там очі.
Так. Уже дві помилки в мене.
Можна казати про його характер, але ну, допуска... не допускайте такого, щоб розказувати щось цікаве і саме головне. Це має бути людина подивитися, почитати. І було б дуже гарно, якщо б ви розказали про свою думку про цей сам фільм. Тоді б людині стало б цікавіше вас слухати. Ну, звісно, коли вгадує, то цікаво послухати, щоб вгадати.
Дякую. Таким чином виходить, що по п'ятибальній, по п'ятибальній системі в мене що, оцінка три, да? Чи скільки?
Ну, десь три, да.
А, десь три, да? <laughs> Супер. Ну, дякую вам, дякую за те, що ви, що ви прийшли, розповіли. До речі, заанонсуйте подію, де і коли буде літературний стендап. Він буде в обласній бібліотеці для юнацтва, так?
Угу. На Котовську, на Котовського дев'ять, м, на, на тринадцяту нуль нуль.
Так. Добре. Отож, приходьте, змагайтеся, <clears throat> приносьте свої комікси, якщо у вас є, і, можливо, Марвел захоче екранізувати саме ваш комікс. А нашими гостями були учасники літературного стендапу Марія Пастухова та Мирослав Пучич. А